Привіт! Вітаємо вас на презентації проекту DIM «Домашній інтернет-маркетинг». Перший в Україні проект DIM допоможе вам у вільний час побудувати міцний домашній бізнес із стабільно ростущим доходом. Хочете дізнатися, як за дев'яносто днів збільшити свій дохід і заробляти більше двадцяти тисяч гривень в місяць? Наш проект DIM створений з ціллю дати вам таку можливість. Додивіться це відео до кінця і ви дізнаєтеся, як почати заробляти разом з нами вже сьогодні. Існуюча проблема більшості людей – це нехватка грошей на реалізацію своїх бажань і потреб, і більшість не можуть забезпечити себе та свою родину навіть самим необхідним. Давайте згадаємо, як живуть більшість людей на Україні. Це робота по вісім-десять годин в день із зарплатою дві-три тисячі, існування від зарплати до зарплати, життя за рахунок соціальних виплат, яких вистачає лише на одяг для дитини. В пошуках кращого майбутнього люди виїжджають за кордон на заробітки, діти роками не бачать своїх батьків, руйнуються сім'ї, а зароблених грошей вистачає лише на те, щоб купити будинок або зробити євроремонт. Студенти, які платно вивчають професію, не можуть працевлаштуватися за спеціальністю без стажу та досвіду роботи. Постійні борги, кредити і, як висновок, пенсія тисяча триста гривень на місяць до кінця життя. На цій почві виникають суперечки і розчарування. І якщо ситуацію не міняти, все це затягується і картина майбутнього виходить безрадісною. Більшість навіть не задумується про те, що буде з ними через десять-п'ятнадцять років, якщо вони зараз не почнуть діяти і шукати можливість змінити своє життя. Всі ми мріємо про щасливе майбутнє для себе та своїх дітей. Більшість із нас прагне стабільності, фінансової незалежності, матеріального благополуччя і впевненості в завтрашньому дні. А давайте уявимо, що у вас з'явилася така можливість. Ви знаходите роботу, на якій отримуєте хороші гроші, і ваші мрії втілюються в життя. Ви купуєте будинок, про який мріяли, автомобіль, який давно хотіли. Відпочиваєте, коли вам зручно і де вам хочеться, даєте дітям якісну освіту і забезпечуєте собі гідну старість в майбутньому. І це дійсно реальність. Чи не час взяти відповідальність за своє життя просто зараз? Кожен може прийняти рішення, почати змінювати своє життя на краще. Рішення проблеми є, і це наш проект «Домашній інтернет-маркетинг». Що ви отримуєте? Простий і вигідний онлайн-бізнес під ключ, перевірені рішення, реальні результати. Всього за дев'яносто днів можливість вийти на дохід більше двадцяти тисяч гривень в місяць. Чи задумувалися ви про те, які у вас є ще можливості заробляти від двадцяти тисяч гривень в місяць, стати успішним та реалізувати себе? Робота? Дві-три роботи? Всі ми прекрасно знаємо, що лише на роботі грошей не заробиш. Власна справа, відкрити магазинчик чи кабінет для послуг, інвестування. А де взяти гроші на старт? Знову кредит?
Вже досить обманювати себе, жити ілюзіями і нарешті почати щось міняти. Пора діяти. Ви можете просто зараз почати власний бізнес без капіталовкладень. І мережевий бізнес надає вам таку можливість. Наш проект «DIM» був створений з ціллю дати кожному можливість заробляти, використовуючи самі сучасні методи просування в мережевому бізнесі, а саме через інтернет. Ви самі будете вирішувати, коли і скільки часу вам приділяти роботі, а команда професіоналів навчатимуть і вестимуть вас до результату. Тут не потрібно мати спеціальну освіту, достатньо знати комп'ютер на рівні користувача. Ви назавжди забудете відчуття, що у вас є начальник, у вас ніколи не буде відчуття, що вас можуть звільнити, підсидіти чи скоротити. За потребою ви можете поєднувати свій бізнес із роботою чи навчанням. В нашому проєкті вам не потрібно вкладати гроші, ходити із сумками продукції по офісах та квартирах, стояти з промостійкою, проводити майстер-класи. Це старі методи минулого століття, які вже давно не діють. Вам потрібно лише наявність комп'ютера чи ноутбука, доступ в інтернет і кілька годин вільного часу. Суть проекту достатньо проста. Всі ми ходимо в магазини, супермаркети, аптеки і купуємо там продукти для себе та своєї родини. Це чай, вітаміни, засоби для миття посуду та прання, засоби по догляду за тілом та волоссям, косметика, парфуми та багато іншого. Подумайте, а чи дають вам магазини постійні знижки? Так, інколи в цих магазинах є знижки один-п'ять відсотків, але чи дозволяють вони вам суттєво зекономити? А за всі роки, що ви скупляєтеся в цих магазинах, хоч один із них поділився з вами своїм прибутком за те, що ви своїми покупками створюєте їм товарообіг? Ні. А чи впевнені ви в тому, що купуєте товар дійсно від виробника? Адже навіть аптеки не можуть гарантувати того, що у вашій аптечці не буде фальсифікованого товару. А уявіть, як було б чудово, коли ви самі користуєтеся продукцією, яка вам подобається, ви впевнені в якості та натуральності, вигідно купуєте по акціям, знижкам товар, рекомендуєте його іншим людям, знайомим, друзям і при цьому заробляєте. Ми співпрацюємо з українською мережевою компанією «Джерелія» і пропонуємо вам просто замінити свій звичайний магазин, де ви раніше робили покупки, на онлайн-магазин «Джерелія» і заробляти при цьому. Чому компанія «Джерелія»? Вся продукція виготовляється тільки на українських підприємствах та заводах. Продукція високої якості, все за міжнародним стандартом і має сертифікати. Широкий асортимент продукції включає в себе більше п'ятсот найменувань. В асортимент продукції входять догляд за тілом та обличчям, догляд за волоссям, декоративна косметика, парфуми, натуральна продукція для дітей, косметика для чоловіків, безфосфатні засоби для дому, продукти здоров'я та вітаміни, чай, кава, продукти спа-догляду, одяг та аксесуари, спеціальні засоби для лікування та профілактики за тілом, волоссям та організмом в цілому, продукти гігієни та багато іншого.
Також Джерелія для вас – це стабільний бізнес в новій компанії, зручні покупки із дому в онлайн-магазині, безкоштовна доставка та реєстрація, знижки від двадцяти п'яти до сімдесяти відсотків на всю продукцію, подарунки, визнання, відпочинок за кордоном за рахунок компанії, позитивне спілкування, успішне оточення, ну і, звичайно, можливість підтримувати економіку нашої країни. Бізнес з компанією «Джерелія» законний та легальний. Вам буде зараховуватися трудовий стаж. Кожні три тижні ви будете отримувати свою заробітну плату на картку банка. Це сімнадцять зарплат на рік. Крім цього, цей бізнес можна передавати у спадок. За що вам буде платити компанія «Джерелія»? За товарообіг, який ви створите разом із вашою групою консультантів, роблячи покупки в онлайн-магазині «Джерелія». Запрошуючи інших робити покупки, ви збільшуєте товарообіг магазину і отримуєте винагороду у вигляді грошей. При виконанні рекомендацій проекту ви всього за три місяці будете мати групу із товарообігом сто тисяч гривень. Ваш процент від товарообігу складе двадцять відсотків, ваш дохід буде складати двадцять тисяч гривень в три тижні. Це план-схема, яка показує, як і за що вам буде платити компанія «Джерелія». Називається вона компенсаційний план. В чому його переваги? Перша. Товарообіг, за який нараховує зарплата в компанії «Джерелія», нараховується не в бонусах та балах, а в гривнях, тобто все чесно та прозоро. Друге, компенсаційний план є багатоступінчатим. Це означає, що з одного рівня на інший підніматися набагато простіше. І третє – це те, що весь товарообіг рахується знизу вверх, тобто в товарообіг вашої структури входить товарообіг всіх запрошених людей, будь-яка ширина і будь-яка глибина. Ваш дохід в компанії «Джерелія». При досягненні вами першої сходинки товарообігу п'ять тисяч гривень ви заробите п'ять відсотків, це двісті п'ятдесят гривень на структуру. Далі, піднімаючись по сходинкам, ви збільшуєте процент і товарообіг. Так, наприклад, якщо ви зробите товарообіг тридцять п'ять тисяч гривень, ваш відсоток тринадцять відсотків і зарплата на структуру чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. Максимальний процент складає двадцять відсотків, це двадцять тисяч гривень з товарообігом сто тисяч гривень. Крім виплат з вашої структури, ви будете отримувати премії від компанії. При досягненні статусу директора, як ви бачите на цьому слайді, сума премій досить велика. За те, що ви допоможете дев'яти людям, які прийшли у вашу команду, вирости до рівня директор, ви отримаєте загальну премію у розмірі вісімсот тисяч гривень. Що для цього потрібно? Ми пропонуємо вам всього лише кожного періоду приводити по п'ять бізнес-партнерів і навчати їх правильним діям. Перша правильна дія – це бути активним самому і приводити в команду активних людей.
Друга – навчитися і навчати їх. Як бачите, коли ви запрошуєте п'ять людей, кожен з яких активний і виконує товарообіг тисячу гривень, сам або разом із своєю командою, то тим самим ви виходите на товарообіг п'ять тисяч гривень за три тижні. Мережевий бізнес – це бізнес дублікації. Навчаючи ваших людей повторювати ваші дії, ви піднімаєте їх на наступний рівень і піднімаєтеся самі. І як ви бачите на слайді, наступний ваш рівень – це двадцять п'ять тисяч гривень, коли ваші п'ять людей виходять на товарообіг п'ять тисяч кожен за три тижні. Дохід на структуру складе три тисячі гривень. Далі ваші люди знову повторюють ваші дії, кожен із них виходить на рівень двадцяти п'яти тисяч за три тижні, а ви виконуєте сто двадцять п'ять тисяч товарообігу зі своєю структурою. І це статус директор. Ваш дохід складає двадцять п'ять тисяч гривень на структуру, плюс премія десять тисяч гривень. В нашому проєкті ви отримуєте чітку систему дій, безкоштовне навчання, вебінари, тренінги, коучинги, консультації по розвитку бізнесу, семінари, командну роботу в групах. Ми навчимо вас, щоб люди самі підключалися до вас в команду. Вартість подібних пропозицій на ринку по навчанню інтернет-бізнесу складає від п'ятисот доларів. За один тиждень ми навчимо вас працювати онлайн, ВКонтакті, Однокласниках, Facebook, YouTube і інших соціальних мережах, які зараз найбільш актуальні. Крім цього, у нас є ефективна система навчання від компанії. Ви маєте можливість пройти курс «Успішний старт», який ведуть досвідчені лідери компанії та експерти ем ел ем-бізнесу, досвід роботи яких більше п'ятнадцяти років. Одними із тренерів є українські мільйонери Валерій Максимчук та Олена Філатова. Також ви маєте можливість пройти бізнес-школи, де ви отримаєте доцільне знання для розвитку вашого бізнесу. Переваги, які ви отримуєте в нашому проєкті. Ви отримаєте готовий перевірений онлайн-бізнес під ключ, можливість заробляти вже через дев'яносто днів більше двадцяти тисяч гривень в місяць, можливість працювати у зручний для вас час, реалізація ваших бажань і цілей, вільний час для себе, своїх близьких, свого хобі, постійний процес розвитку і оточення позитивних та цілеспрямованих людей, ну і, звичайно, ваша самореалізація. Для отримання результату вам необхідно наявність комп'ютера або ноутбука і доступ в мережу інтернет, кілька годин в день вашого часу, навчатися правильним діям і виконувати всі наші рекомендації, запрошувати людей в проект по перевіреній системі створення потоку людей. Як ви думаєте, скільки коштує готова модель бізнесу? Можливість створити свою кар'єру, отримати інструменти для розвитку свого бізнесу, командну підтримку, заробляти від двадцяти тисяч гривень кожні три тижні. Дві з половиною тисячі гривень? сто доларів? Насправді це абсолютно доступно для кожного. Ви отримуєте можливість створити свою кар'єру, отримати інструменти для розвитку свого бізнесу, командну підтримку, всього лише придбавши продукцію в компанії «Джерелія» на чотириста гривень. І так, ви реєструєтеся в компанію, отримуєте знижки на всі товари від двадцяти п'яти до сімдесяти відсотків, купуєте продукцію для власного споживання мінімум на чотириста гривень раз в три тижні і отримуєте можливість постійного доходу.
Три простих кроки до доходу від двадцяти тисяч гривень. Реєструєтеся в проект із замовленням чотириста гривень. Отримуєте свій власний бізнес на сайті компанії «Джерелія». Вивчаєте суть проекту, відвідуєте вебінари, виконуєте завдання в командних чатах, запрошуєте людей в проект. Для тих, хто реєструється в проект сьогодні і придбає продукцію на чотириста гривень, вас просто зараз підключать в командні чати, де ви почнете отримувати завдання і консультації по розвитку бізнесу. Ви отримаєте запрошення на стартовий вебінар для новачків, на якому здобудете знання про те, як заробляти більше двадцяти тисяч гривень в місяць. Реєструйтеся прямо зараз із замовленням і отримайте продукцію на чотириста гривень по віп-ціні, плюс подарунки від компанії. При цьому ваша економія складе двадцять п'ять відсотків. Систему роботи, яка приносить результат, готовий перевірений онлайн-бізнес під ключ. Які можливості ви отримуєте, приймаючи рішення працювати разом з нами? Ви покращите якість свого життя, зможете більше приділяти часу родині, власний бізнес без ризиків, визнання і кар'єрний ріст, необмежений дохід, самореалізація, подорожі і подарунки, можливість здійснити всі свої мрії. Гарантії вашого успіху проекту. Звичайно, це наша зацікавленість у вашому успіху, це підтримка вас в проекті і гарантія результату при виконанні всіх наших рекомендацій. Дохід тих, хто вже з нами в компанії і отримав результати, ви бачите на слайді. Це і п'ять, і п'ятнадцять, і сорок тисяч гривень кожні три тижні. Вийшло у нас, вийде і у вас. Зверніться до тієї людини, яка вас запросила на вебінар або дала подивитися це відео, зареєструйтеся за його реферальним посиланням, в особистому кабінеті оформіть замовлення і оплатіть його банківською карткою, можна відправити замовлення наложеним платежем. Реєструйтеся просто зараз в нашому проєкті із замовленням чотириста гривень і отримуйте результат. Ставайте професіоналом онлайн-бізнесу разом з нами прямо зараз. Реалізуй всі свої мрії. Запрошуємо вас в нашу команду успішних бізнес-партнерів проекту «Домашній інтернет-маркетинг». Нагадуємо, що всі, хто реєструється просто зараз, отримують запрошення на стартовий вебінар для новачків, на якому ви дізнаєтеся основи ведення бізнесу і отримаєте навики запрошення ваших потенційних бізнес-партнерів. Ви дізнаєтеся просто зараз, як почати заробляти більше двадцяти тисяч гривень в місяць. Зараз у вас є два варіанти – погодитися або не погодитися. Якщо ви відмовитеся, скоріше за все нічого кардинально у вашому житті не зміниться. Подумайте, що чекає вас через десять-п'ятнадцять років. Чи реалізуєте ви всі свої мрії, яке майбутнє чекає вас та ваших дітей? Та коли ви погодитеся, ми покажемо, як за два-три роки при активній роботі заробити на достойне майбутнє та реалізацію всіх своїх мрій. Ми запрошуємо вас в наш проект. Приєднуйтеся і ставайте успішними разом з нами вже сьогодні.